На світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.
Синьо-жовтий прапор маємо і володимирський тризуб, Дон і Сян їх обіймають. Ми – народ великолюб.
Захисти нас від свавільних, хижаків жорстоких, злих, захисти від божевільних, від чорнобилів нових.
Хай собори на руїні стануть там, де ти прорік. Незалежній Україні слава нині і повік!
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща. Мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща. Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща. Мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Хочу сказати, що боротьба то насправді триває. Маленьких перемог багато. Сьогодні одна з них, сьогодні е, свято, ми сьогодні з вами зібралися. Але тим не менш війна триває, і особисто я, і я можу підписатись за кожного свого побратима, як на цій сцені, так і в моєму батальйоні, так і в цілому за всю нашу армію. Ми не кинемо вас, тому що ми з вами побратими, <laughs> ми з вами один єдиний союз, який веде до перемоги. Наша боротьба триває і все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам, шановні наші гості. Я хочу запросити на сцену ще одну людину, без якої дуже важко уявити сьогоднішнє свято. Бо сьогодні в нашому навчальному закладі є дуже цікава фотовиставка. Я запрошую на сцену волонтера Тельбізова Юрія Михайловича, який дуже особливо висвітлює сьогоднішні події.
У нас сейчас у всех есть шанс построить э, страну мечты.
Єднанні наша сила! Єднанні наша сила! Єднанні наша сила! Єднанні наша сила! Єднанні наша сила!
Разом і до кінця!
До перемоги!
Разом і до кінця!
Відкинь тривоги,
Разом і до кінця!
бо ми є сила,
Разом і до кінця!
батьківщина мила,
Разом і до кінця!
не стане на коліна,
Разом і до кінця!
Україна,
Разом і до кінця!
станемо до бою
Разом і до кінця!
і з тобою,
Разом і до кінця!
не станем на коліна,
Разом і до кінця!
Україна,
Разом і до кінця!
станемо до бою
Разом і до кінця!
і з тобою.